Шалом, це Славко. Ася каже, що темно, але ми і так уже мліємо від гостинності наших господарів. Оце, бачите, 21.3, ми, як Шевченко, обідаємо на пошті. Бачите, він всі шляхи Шевченка вели в Бровари, і він отам от через дорогу на пошті полюбляв їсти. Що він полюбляв їсти, це окрема розмова, але те, що він полюбляв їсти, ми тут, на жаль, замовити не можемо. Тут є все. Я скажу навіть те, чого я не знаю. Ми, про всяк випадок, замовили собі хумус. Але що stufato ми тут не поїмо. І, власне, треба почати з визначення. Це от нарешті в Броварах є хіпстерська кав'ярня. От що приємно, ми вже з Асією не хіпстери. І, може, інших хіпстерів тут немає. Зараз давайте розкажемо цю пошту. Ася, вертайся. Цю пошту будували німецькі військовополонені, вона міцно старить, але зводи вже, на жаль, тріскаються. Тут ще один час був там зал фехтування. На жаль, зал фехтування, здається, не втримався, а то було б взагалі б у нас, як в Північній Італії. Ми майже вже стали італійцями в Броварах. Настільки приємно тут було, коли тут була і кав'ярня, і фехтування, все в одному будинку. Ну, що треба сказати за страву? Кулінарія взагалі це молода культура. А за чим Шевченко приїжджав в Бровари? За stufato. Хоча насправді це загадка. За stufato він сюди приїжджати ніяк не міг, бо stufato, напевно, тут не готували. Готували тут brasato, тому що стофатура і брасатура – це різні технології готування м'яса. Ясно, що все почалося з stufato, це дослівно томіть м'ясо. От stufato – це томіть м'ясо, це страва Північної Італії з виготовлення дешевого м'яса, прямо сказано, що багаті їли, ясно, що яловичину північну п'ємонську, ну робочу натурально, а прості люди їли буро, навіть не коняку, їли буро. Робили з віслюка, не забувайте, що ще на початок ХХ століття в Північній Італії та й 90-ті, як я там бував, ще по хатах їли котів. Це був місцевий делікатес. Ну, не від хорошої житті такі делікатеси. Ми ж забувайте, що більшість делікатесних страв, як правильно казав Ася, походять з селянської кухні. Що stufato, що м'ясо по-бургундськи, це все селянська кухня, яка стала потім в 19 столітті ресторанною, високою. Stufato робилося просто. Вирізався великий шматок м'яса, кидався на пательню з свинячим жиром, бо натурально ознакою доброго християнина довгий час було використовувати тваринний жир. Або вершкове масло, або смалець натуральний. Лише іудеї та новохрещені християни використовували оливкове масло, що було підозріло. Щоб ми зараз би замовили оливкове масло, нас би тут дивилися як на новохрещених би в Італії пізнього середньовіччя. Так от, завданням було, чим різниця брасатура від Стофатура. Стофатура – це коли ви кладете м'ясо в пательню, зверху кладете пласку кришку і накидаєте туди вуглі. І під вугіллям воно там, як котілок папи Карла, тушиться годин 8-10 при низькій температурі. А брасатура – це ви ставите горщик великий, товстостінний чавунний, накидаєте туди м'ясо, з чим ми зараз розказуємо, і обгортаєте його вугіллями, і воно так само тушкується там при низькій температурі. Чому температура має бути нижче 100? Щоби колаген, це от як холодець варити, щоби колаген розчинився, щоб м'ясо стало м'яким. Ясно, що таку примітивну страву Шевченко їсти не міг. Це страва не ресторанна, не господ Ломбарді. От ломбардський трактирщик, якщо ви Гольдоні прекрасну трактирщицю бачили, то от ці ломбардські трактирщики розползлись в 19 столітті скрізь. І оця от італійська кухня досягла і маршруту Петербург-Київ до Броварської поштової станції. Отам от через дорогу ми її не бачимо. Броварська поштова станція, зараз там ЗАГС, ми там з Асею розписувалися. І там подавали оце brasato. Як його готували? Береться лопатка. От та страва, що її, напевно, їв Шевченко, ви теж можете собі приготувати її. Ви можете взяти яловичу лопатку, середню частину, це от шапка єпіскопа називалась чи якось. Берете цю середню частину лопатки, кидаєте її в червоне вино. Ну, краще брати небіоло. Небіоло було в сільмагі, ми за Асією там купували, воно, як на мене, кисле. Але радять не кислі сорта брати, чомусь вони небіоло вважають не кислим вином, яке підходить для маринування. Кидаєте це м'ясо, кидаєте всю цю цибулю купою, і воно всю ніч лежить. Покривається м'ясо червоним вином, з скибками туди нарізана, як це сказати, по-нашому кружальцями. Кружальцями нарізана цибуля, і воно там ніч лежить. Вранці ви це витягаєте, де обсушуєте м'ясо, обсмажуєте його, ну вже залежить від ваших смаків. Ми з Асією будемо обсмажувати на олії оливковій, а ви можете на копченому салі. Як раніше, на копченому салі, бо свіжого ж не було, протухало. Або на смальці. Обсмажуєте до золотистої шкуринки цей великий шматок лопатки з усіх боків на високій температурі. Потім витягаєте, обсмажуєте овочі, ну все, що є. Вони Stufato – це як котілок папи Карла був, пам'ятаєте, висів на картині. Туди треба кидати все, що є. Всі овочі, ми навіть не будемо ради, кожний набір свій. Вже в 19 столітті вже подавали помідори, вже використовували накраєні помідори, вже були.
І в добу Шевченка, от з чим воно його їли, вони його їли ще з пастою. Він його полюбив, stufato. Ну, це їжа недорогих таких хіпстерських кав'ярень Петербурга, коли він навчався на митця, значить, на малярство навчався в академії, то ясно, що він відвідував хіпстерські кав'ярні, а у всіх хіпстерських кав'ярнях тоді натурально подавали це stufato з пастою і соусом. Чому воно вигідно? Тушиться довгий час великий шматок м'яса в собственному соку, в вині в цьому, потім витягається, овочі, це все перетирається, робиться соус, м'ясо крається на скибки і подається з пастою тоді. Шевченко це полюбляв з пастою, а італійці зараз їдять із картоплею, вона там поширилася у П'ємонті в кінці 18 століття, початку 19-го. І, в принципі, їдять із мамалигою, з полентою. Я би це врадив, в принципі, з полентою. Зимній варіант, бо ми ж до зими йдемо, треба нарізати його з полентою. Хорошо, цей соус, полента, яловичина. Але, в принципі, це пьоркольт нам не замінить, але щоб отак відчути себе молодим митцем, як Тарас Григорович, за чим він, власне, в Бровари приїжджав, не забувайте, він їхав з Броварів, його арештували на переправі за Дніпро. Тут його побачив Костомаров, коли він їхав з двома жандармами до Петербурга. Потім він сюди вертався, потім його останній шлях теж проходив. І я скажу, що отут, от в такому хіпстерському місті, варто було подавати якусь страву а-ля Шевченко, і це цілком могла би бути яловичина, бо вигідно затушив вони великий шматок лопатки і нарізай як дежурне блюдо і подавай. А за Ескоф'є, за народження ресторанної кухні пізнішої, ми ще якось поговоримо, як і за секти. Ми з Асією належимо до різних сект. Я належу до секти трансильванської, яка каже, що м'ясо треба підливати воду. Ася категорично, вона як справжній нащадок казахської кулінарії, як справжній адепт, каже, що никакую воду в м'ясо подливать нельзя, когда оно тушится. Ми цей приклад.
Почему? Как первый раз налили, потом не добавляй.
Да, ну от Ася права. Ну ми це поговоримо, коли будемо робити пьоркольт. Ми не будемо робити, зразу кажу, stufato вдома в себе. Ми купимо шматок м'яса і зробимо пьоркольт. І на прикладі цього пьоркольта розберемо, чи треба доливати воду, чи ні. А зараз ми з Асею займемося хумусом. Якщо ви щось почули в цьому модному бідламі, то я за вас щасливий. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Bye.